Якщо ми зараз складемо зброю, складемо мавіки і скажемо, де пішло воно все в сраку, то сюди зайде вся русня, і навіщо тоді боролися всі ці роки? Мене звати Катерина, мені тридцять три роки, я з міста Одеса, позивний Тоська. Все життя пропрацювала продавцем, але в мене була мрія. Я хотіла бути військовою. Рано вийшла заміж, народила дітей. У мене дві доньки, вже дорослі, чотирнадцять-тринадцять років. І так вийшло, що чоловік мій, він заборонив іти вчитися у військове училище. Я прошу прощення, мені е, тяжко розмовляти українською мовою, все життя розмовляла російською. От. Но коли, коли приїхала сюди, мені дуже сподобалося, як люди розмовляють, бо тут в основному волинські бійці, от, тому буду розмовляти напівукраїнською, напівросійською. Вот. Когда началась полномасштабная война, я пришла в военкомат и сказала, хочу идти служить, защищать родину. На что мне сказали, иди вари борщи. Я, выходя с кабинета оттуда, так обиделась и говорю, знаете, что вы потеряли такого бойца, повернулась и ушла. І в двадцять четвертому році е, я пішла вч- навчатися на оператора безпілотних систем. Якщо хлопці, які прячуться за юбками своїх жінок, які не хочуть відстоювати, да, тому нам, жінкам, прийдеться йти і воювати. І доньки мої, вони теж підтримали, вони сказали, мама, йди. І вони дуже пишаються мною, це правда. Вони, вони всі кажуть, наша мама, вона боєць, вона бійчиня, <laughs> вона військовослужбовець. Вони кажуть з такою гордістю це. Прям воно мені додає сил. Діти залишилися з бившим чоловіком. От. Він теж військовослужбовець, але він служить в Одесі. Було страшно, я не розуміла, я не розуміла, куди я попаду. Я коли приїхала сюди, я коли побачила цих бійців, мою бригаду, моїх хлопців, я відчула тут в сім'ї своєї, ось так.
Можемо вам все показати, зайдете, подивитись.
Я в цій бригаді з тридцять першого жовтня. Сама ще лічно ще нікого не вбила, це правда. Але знаходила. Знаходила їх, а наші хлопці їх знищували. Я не втратила ще ні одного дрона і дуже-дуже надіюсь на те, що <laughs> такого не станеться. Ми поспорили з моїм <laughs> паном командиром на таке бажання. От, я не буду розповідати, от, що я не втрачу в течение трьох місяців мавіки.
Прилі... Ні, це бажання прилічне, але таке. Кожен раз, коли я виношу мавіка, коли я е, збираюся літати, я кажу йому: малюк, ми з тобою зараз зробимо декілька кругів і повернемося додому. <laughs> Отак от. У мене третій мій виїзд на позицію, це була дуже небезпечна ситуація, бо, к сожалению, вичислили моїх побратимів. Ми залишились на позиції, коли по нам було дуже багато скидів, були гради, от, і нас евакуйовувала Емка. Коли в бліндажі сижу, летять, там сто двадцятки, там ще щось, да? Сижу і думаю, не, сегодня, то мне завтра надо уже приехать домой, уже так хочется мне там постирать надо, <laughs> не знаю, там, вот. И как-то оно так раз и заканчивается. Не сегодня, <laughs> мы сегодня не погибнем, или мы будем жить. Джентльмен. Ти хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею. Це говорить о том, що не потрібно приходити на нашу землю і щось тут робити, бо ти залишишся в неї назавжди. Моя мрія така, щоб одного дня відкрила очі і сказала: все, війна закінчилася. Ось.